Подвійна камера відеоспостереження з кріпленням Wi-Fi та Zoom 4X V380. Поворотна камера з нічним баченням. Давайте разом з вами її розпакуємо. В комплекті входить блок живлення, кронштейн, який можна регулювати, USB-кабель, сама камера відеоспостереження V380, корпус пластиковий, дуже хорошої якості. Та, власне, комплект, який вам допоможе закріпити цю камеру. Також є інструкція на самій упаковці і посилання на додаток, де можна його завантажити. У камери є два об'єктиви, що дозволяє здійснювати запис із двох різних ракурсів одночасно. Це розширює охоплення та зменшує сліпі зони. Однією з ключових переваг цієї камери є можливість віддаленого повороту та нахилу камери. Це дозволяє керувати напрямом огляду через програму на смартфоні, планшеті або комп'ютері, навіть перебуваючи далеко від встановленого місця. За допомогою блоку та USB кабеля ми з вами її пробуємо підключити. Вона одразу включилася і можемо послідкувати, як вона працює. Живлення здійснюється від мережі. Камера також підтримує карту пам'яті до 128 ГБ. Завантажуємо з вами додаток і зараз будемо розбиратися, як нею керувати. Додаток успішно завантажено. Переходимо до програми. Зайти можна за Apple ID.
Please input wireless router password. Click OK.
І камера у нас одразу підключилася до нашого додатку. Дуже швидко. Налаштовуємо останні штрихи і пробуємо, як вона працюватиме на ділі. Є безліч переваг цієї камери: це поворотна функція камери, подвійна камера для широкого охоплення, висока роздільна здатність зйомки, вбудований мікрофон, нічна зйомка, хмарне сховище та сповіщення і зум до 4х. Камерою дуже легко керувати, направляти можна в різні сторони, кут огляду вертикально 90, горизонтально 355. Є також нічне бачення на 10 метрів і датчик руху, звичайно.
Плюс до цього можна здійснювати дзвінки, що для мене було дуже цікавим. І саме головне, голосовий зв'язок є двостороннім. Установка цієї камери можлива як і настільна, так і стельова. Ця камера V380 стане ідеальним вибором для відеоспостереження як у домашніх, так і офісних умовах. Беріть на замітку, тому що класна ціна і хороша якість.